Свій проект «Над нами небо» діаспорний художник Ігор Поліщук уже демонстрував в Америці і Канаді. Тепер привіз і до Львова у галерею «Зелена канапа». Митець вчився у Львові, але темою України і творчості почав цікавитись після того, як доля закинула за океан.
Коли ми переїхали жити в Канаду, то 2 роки я взагалі не малював, бо був в депресії, в ностальгії, і не було змоги повернутися, і важко було. А потім приїхали сестри Тельнюк, я чув їхню музику, але особисто не був знайомим. І ми познайомилися, і тоді я почав знову малювати. І почав малювати багато.
Відтоді почали творчо співпрацювати. Ігор малював картини за мотивами пісень сестер Тельнюк на слова Лесі Українки, Василя Стуса, навіть біблійних текстів. Так народився спільний проект «Над нами небо». З ним об'їздили Нью-Йорк, Чикаго, Філадельфію, Монреаль, Оттаву. Сестри Тельнюк на концертах співали поезію, а Ігор Поліщук демонстрував мальоване слово.
Слово є без музики, воно саме так всихається і забувається, і просто залишається як якийсь такий експонат на поличці, або на книжковій поличці, або десь там в якихось схронах, або десь в шуфляді. А коли воно оживає завдяки музиці, потім завдяки ще й пензлю, тобто це таке подвійне життя, подвійне продовження життя слова.
Наразі до Львова художник привіз лише частину проекту картини, але хоче показати українцям повну версію із концертом та відеорядом, якщо знайде на це кошти.